Загалом на конкурс надійшли понад 550 робіт з усіх куточків України. Шестеро авторів стали основними переможцями. Ще журі обрали кращі фотографії в усіх номінаціях.
Організаторами виставки є Всеукраїнський форум благодійників, який знаходиться в Києві. Оскільки благодійний фонд «Сім'я» є партнерами цього форуму, ми долучилися також до проведення цієї виставки. В виставці приймали участь більше. Ми також від Житомира надавали свої роботи, але, наскільки я знаю, переможців від Житомира немає тут сьогодні. На жаль, минулого року були.
Тож тепер в місті можна побачити фотографії, які присвячені темам благодійності та допомоги. Доброчинці вважають, що такі виставки сьогодні потрібні, адже надихають допомагати ще більше.
І саме в теперішній час. Чому? Тому що благодійність в Україні зашкалює, але вона може зникнути з тим, що коли військові дії в Україні завершаться, і благодійність може теж завершитися, і вона буде поодинокою. Тому потрібно показувати те, що сьогодні не лише потребують підтримки наші бійці в зоні АТО, але й діти.
Виставка в обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича триватиме впродовж 10 днів. Згодом переїде до Умані. Тож організатори запрошують житомирян прийти і подивитись на фотографії. Вхід вільний.